Друзі, хочу вам прочитати оці рядочки, написані моєю односельчанкою, з якою мені довелося працювати в школі, приурочені другому святому вечорі. Другий святий вечір, на столі пшениця, слава тобі, Боже, хай ім'я святиться. Ланцюжком молитва плине небесами, Боже, скільки люду вже нема між нами. Сумно, як ніколи, місце спорожніло, душечка високо, низько впало тіло. Рідні ще не вірять, зиркають у нічку, ніби голос чують, а то плаче свічка. Пахне оселедчик, юшка із грибами, матінка поклала борщ із пампушками. Пироги в окропі, голубці в духовці, а бліда невістка гладить по голівці. Донечку сирітку, ні, вона не знає, що татусь рідненький в Бога спочиває. Знає старший братик, бачив чорну днину. Він тепер за батька, хоч іще дитина. Вніс господар хати клапоть чуду сіна, взяв малу онучку на старі коліна, витер мокрі очі, щоб ніхто не бачив. Треба пробачати. Ні, він не пробачить. За дверми щедрують, пана нема вдома, когось в окопі мучить люта втома, когось медсестричка з ложечки годує, та не та пшеничка, бо смаку не чує. Хтось ще у полоні у страшного ката, може, і не знає, яка нині дата, а когось ні столу, ні дому немає, лиш ключі в кишені, де він вечеряє. По усьому світі, по чужих куточках туляться українці у своїх сорочках. Та сумний цей вечір, хоч і дочекали, радість нашу вкрали, сім'ї роз'єднали. Другий святий вечір, а вже завтра, люди, наш Ісус Спаситель у Йордані буде. Хай свята водичка зло перемагає. Слава тобі, Боже, Христос ся рождає. Руслана Бойко. Дякую.